Мені здається, що так. Ну, тому що я вірю цій владі, я підтримую її.
Я думаю, що ні. Справу Єфремова, якщо він до сих пір в Україні, то я думаю, він все-таки в своїх силах впевнений, і ця судова система, я думаю, йому нічого не зробить. Просто зміна генпрокурора, потрібно показати якусь свою владу. Справу, мабуть, там, я думаю, нічого серйозного немає.
Чесно кажучи, я не в курсі, хто це такий.
Ну, во всяком случае, мне бы очень хотелось этого. И не только Ефремова, <clears throat> а еще там достаточно много, список большой, которые ждут очереди. Но опасаюсь, как бы не было всяких там застав и так далее и тому подобное. Я бы не хотел, чтобы это было как бы на публику.
Я вважаю, ні. Тому що я не вірю в наше правосуддя. Вірю, що Порошенко наладить щось в країні, а те, що люди, які повинні бути покарані, будуть покарані, то не дуже вірю. Вони відкупляються.
Я думаю, справу затягнуть просто на декілька років, поки її не забудуть. В цій державі завжди так.
На мою думку, це трошечки показова справа.
Не доведуть, бо він окажется совсем невиновным.
Думаю, що не буде, тому що в нас взагалі оцей уряд, який зараз при владі, не зламав, не поламав жодної схеми за весь час, нічого. І абсолютно за майже рік не було зроблено. Тому це більш схоже на якийсь піар.
Дуже хотілося б. Дуже.